Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику шостого класу. Другий урок. Займаємося темою поділ числа в даному відношенні. Масштаб. Пам'ятаєте, що розв'язувати задачу на пропорційний поділ ми користуємося таким алгоритмом. Вводимо коефіцієнт пропорційності, кожен елемент позначаємо через цей коефіцієнт, за умовою складаємо рівняння, рівняння розв'язуємо і знаходимо кожен елемент, прописаний в задачі. Пригадаємо, що є масштаб. Масштаб – це відношення довжини відрізка на карті до довжини відповідного відрізка на місцевості. Масштаб показує, що в одному сантиметрі карти один сантиметр карти відповідає стільки-то сантиметрів на місцевості. Оці сантиметри на місцевості ми переводимо або в метри, або в кілометри для більш зручного використання. Числовий масштаб, іменований масштаб і лінійний масштаб. І так, переходимо до розв'язування задач. Поставте відео на паузу, почитайте задачу, подумайте, поміркуйте і розв'яжіть її. Потім звіримось. Читаю. Дві частини сувою тканини коштують шістсот сорок гривень. У першій частині сувою п'ять метрів тканини, у другій три метри. Скільки гривень коштує кожна частина сувою тканини? Нехай х гривень коштує один метр тканини. Тоді перша частина буде коштувати п'ять ікс, а друга три ікс. Разом це шістсот сорок гривень. Складемо і розв'яжемо рівняння. п'ять ікс плюс три ікс дорівнює шістсот сорок, п'ять плюс три – вісім, вісім ікс дорівнює шістсот сорок, і щоб знайти х, нам треба шістсот сорок поділити на вісім. один метр тканини коштує вісімдесят гривень. В першій частині сувої п'ять метрів, п'ять помножити на вісімдесят – чотириста гривень. Друга частина сувою три ікс. три помножити на вісімдесят – двісті сорок гривень. Ну і пам'ятаємо про відповідь. Пишемо відповідь. Подивіться, подумайте, поміркуйте, проаналізуйте, як ви розв'язували, що у вас вийшло, що не вийшло. І розкладіть це все по поличках у себе в голові. Ідемо далі. Зупиняйте відео, почитайте, подумайте, проаналізуйте, попрацюйте.
Латунь – це сплав міді і олова, взятих у відношенні один до двох. Скільки грамів міді і скільки грамів олова міститься в двісті сімдесят грам латуні? Нехай х коефіцієнт пропорційності, тоді міді в сплаві один ікс, а олова два ікс. Всього двісті сімдесят грам. Х плюс два ікс, три ікс дорівнює двісті сімдесят. Х дорівнює двісті сімдесят поділити на три – дев'яносто грам. один ікс – це у нас маса міді. А олова два ікс, два помножити на дев'яносто – сто вісімдесят. Залишається написати відповідь. В даній задачі у нас коефіцієнт і маса міді співпадають, тому що на масу міді приходиться одна частинка один ікс. Тож х дорівнює дев'яносто грам – це і коефіцієнт, і в тому ж числі маса міді. Зупиняйте відео, подумайте, поміркуйте, постарайтеся розв'язати задачу. Читаю. Яким є масштаб карти, якщо довжина відрізка на карті в двадцять тисяч разів менша, ніж на місцевості? Масштаб показує, у скільки разів довжина відрізка на карті менша за довжину відрізка на місцевості. І цю інформацію ми застосуємо в обох задачах. В першій задачі на карті в двадцять тисяч разів менше, тобто один сантиметр карти відповідає двадцять тисяч сантиметрів на місцевості. В другому на місцевості в чотириста разів більше, ніж на карті. Значить, один сантиметр карти відповідає чотириста сантиметрів на місцевості. І все. Все. Ще дві задачі. Поставте відео на паузу, подумайте, поміркуйте, розв'яжіть. Якою є відстань на місцевості, якщо на карті з масштабом один до ста тисяч вона зображена відрізком А Б один сантиметр? В одному сантиметрі карти сто тисяч сантиметрів на місцевості, а сто тисяч сантиметрів – це один кілометр. Значить, в одному сантиметрі на карті один кілометр на місцевості. сімсот двадцять вісім. Масштаб карти один до п'ятсот тисяч. Уже розуміємо, що в одному сантиметрі карти п'ять кілометрів на місцевості. Визначте відстань на місцевості, якщо на карті вона зображена відрізком. І далі чотири відрізки дано. Ну, треба п'ять кілометрів в одному сантиметрі, так, помножити на кількість сантиметрів. В першому у нас один сантиметр, значить п'ять кілометрів на місцевості. В другому три сантиметри ми помножимо три на п'ять, п'ятнадцять кілометрів на місцевості. В третьому чотири з половиною сантиметри карти. Нам треба чотири з половиною помножити на п'ять, двадцять два з половиною кілометри на місцевості. І в четвертому шість сантиметрів два міліметри, це шість цілих дві десятих сантиметри. І шість цілих дві десятих помножимо на п'ять, тридцять один кілометр на місцевості. Ну, можливо, тут трошки треба було поміркувати там, де дроби, але задача достатньо проста. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички. Для тренувань у вас є подібні задачі до тих, що розв'язали зі мною. Включайте мозок, думайте, аналізуйте, зростайте і досягайте успіху. Я вам цього бажаю. До зустрічі!